А наша благодійна організація займається хірургією, реабілітацією, протезуванням та слухопротезуванням постраждалих від війни е, з двадцять другого року. Наразі є дуже велика потреба в протезуванні в Україні. А, До нас звертаються хлопці і дівчата з різних куточків України а, і з різних бригад. А, Командою ми побачили великий запит саме від е, рятувальників, від саперів, да, від тих, хто служить в Д С Н С, і звернулися саме з ініціативою е, про допомогу а, до компанії Мож- «Пожмашина» та саме до Олега Авер'янова. Е, Задоволені тим, що отримували е, позитивну відповідь, е, отримали підтримку. І сьогодні саме цей захід став можливий завдяки е, компанії «Пожмашина» та Олегу Авер'янову. І щасливі хлопці, рятувальники, е, сапери отримали е, новітні протези і побачили, як вони їх можуть випробовувати саме в футбольному матчі з футбольним клубом «Динамо». Е, Мрію, щоб закінчилась війна і щоб е, ця справа, якою я зараз займаюсь, е, не була а, настільки, е, е, настільки масштабною, да, щоб менше пацієнтів було, щоб ми могли е, проводити час не в протезному центрі, а вже десь там за містом, гуляючи, да, і проводити активно час, чи навіть за тим же футболом, але, але в, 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 мирному, в мирній Україні.